Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви хочете приготувати щось швиденько та смачненько, пропоную вам курячу філейку у сметанковому соусі. Вона підійде до будь-якого вашого гарніру. Готується все дуже швидко та просто. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідно куряче філе, я сьогодні використовую одну більшу половинку, сметана, частина купленої, частина домашньої, рослинна олія, цибуля, кріп, я взяла з морозильної камери, гранульований сушений часник, мелений чорний перець та сіль. Спочатку поріжемо цибулю. Розрізаємо її на четвертинки. Поки будете кришити цибулю, поставте сковорідку на вогонь, додайте рослинної олії, нехай розігрівається. Покришену цибулю відправляємо до сковорідки. Жаримо на середньому вогні. Цибульку обжарюємо приблизно 10 хвилин, час від часу помішуючи, а тим часом наріжемо курочку на невеличкі кубики. Цибуля трішки піджарилась, вкидаємо до неї філейку. Одразу солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо і жаримо ще 10-15 хвилин.
М'яско майже готове, настав час додавати сметану. Часник. Перемішуємо все та накриваємо кришечкою і тушимо 5 хвилин. Минуло 5 хвилин. Спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо чогось не вистачає, додайте. Зменшіть вогонь до мінімального та накрийте кришечкою ще на 5-10 хвилин. Наша курочка вже готова, вона м'яка та соковита. Лишилося додати кріп. Тепер можна виключати вогонь та залишати нашу страву на 10-15 хвилин, щоб вона трішечки відпочила. Тоді можна вже буде смакувати. Як бачите, готується все дуже просто, швидко, а головне все смачно. Я дякую вам всім, друзі, за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!